Вітаю! З вами Денис Богуш і ми на каналі Козак-Характерник та українські практики. Сьогодні ми будемо говорити про тему, таку називається «Знаки, передвісники війни». Так як по знакам реальності, ну, дуже популярні виявились відео, дуже багато питань. І ця тема така дуже виявилась важлива в цей час, то я вирішив все-таки відповісти на багато питань по предвісникам війни, тому що вони теж були. Людина, наприклад, якщо транслює щось в світ, то і світ йому відповідає. А є знаки, які транслює країна. Ну, наприклад, якісь символічні споруди, які є основою державності. Наприклад, це прапор український, який найбільше. Тобто ми, якщо робимо великий прапор, то ми транслюємо в реальність, Україна транслює в реальність себе. Вона себе як, ну, як би так ем, маніфестує, так скажемо. От є таке слово маніфестація. Тобто вона себе так проявляє. От. Ну і е, можна зараз піти по цим знакам, щоб тут не, е, <clears throat> не так не зволікати. Значить, ну, перші знаки були дуже серйозні. Люди дуже здивувалися, коли була інаугурація Януковича. А якщо ви пам'ятаєте, то на березі Дніпра стоїть ладья, там де Хорев, Кий, Щек і Либідь. І оця ладья з Києм, Хоревом, Щеком і Либіддю просто розламалась навпіл. От просто взяла і розпалася. І це під час інаугурації Януковича. Тобто така, ну, такий символ держави Україна, древній, ще дохристиянський, з дня заснування Києва, він взяв і розвалився. От. Це перший такий знак був, що Янукович принесе, ну, ну, дуже велике потрясіння для України. Саме для України, для такої, знаєте, для глибинної України. От. Далі, після цього, ну, ви пам'ятаєте, ну, це все дві тисячі десятий рік. Це, ну, це вінок Януковича. Ну, всі поржали, але ну, ну, це під час візита, ну, президента Росії, тобто Дмитро Медведєв, туди приїжджав, і він, і це все відбулося з, з Медведєвим і Януковичем. Ну, це теж такий ляпас Януковичу, це якби, ну, ми знаємо, чому це так відбулося, ну, до речі. Але це була історія з тим, що о, Янукович прийшов і от, ну, оця реальність українська древня, вона ламається. Ну, ясна річ, що цю ладью там, ну, полагодили, починили, поставили і так далі. Так от, напередодні самої війни А, ну, дуже сильний знак для України відбувся в Ватикані, в Римі. Папа Римський випускав голубів мира. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. І ці голубі вилетіли, і на них напали чайки і крук. І це не може не бути знаком. Уявіть собі, Папа Римський випускає і так далі. І це були е, оці передвісники саме Великої війни. І тут Путін пішов на Крим і е, ну, ну, зробив цю анексію, захопив частину Донецької і Луганської області. І почалася оця війна, яка зараз вона продовжується. Далі були ще знаки. Вони були в Харкові, в Херсоні і в Маріуполі. Значить, в Маріуполі впала новорічна ялинка. Це з двадцять першого по двадцять другий рік, це оцей період, ну, Нового року, двадцять другого. От просто, ну, вітром взяло і знесло центральну, головну ялинку міста. Уявіть собі, це, ну, наскільки це важливо. А в Харкові і в Херсоні, в Харкові, ну, вони поставили такі дуже великі українські флаги, ну і дуже високо, тобто це вони проманіфестували Україну. І е, в Херсоні е, зламався флагшток, і цей флаг упав, а в Харкові просто порвався цей, ну, наш прапор. І це теж дуже-дуже-дуже такі важливі знаки, які нам показують, що е, відбувається і що е, е, ну, ну, реальність нам ну, відповідала знаками, що відбудеться. Значить, ну і дуже важливий, ну, теж, ну, дуже важлива така, е, ну, важливий знак – це падіння хреста на Софії Київській. Тобто, уявіть собі, січень двадцять другого року, Софія Київська, яка є символом, символом фактично і України, і православ'я, і Києва. І це така пам'ятка, яка збереглася, найдавніша, і в неї падає хрест. Уявіть собі. Тобто це в, такий знак, який точно показує, що буде біда. Просто так це не буває. Ну, там вже реставратори полізли, подивились, вони вже полагодили ті п'ять хрестів, вже почалася війна. І під час війни вже взяли і поставили цей хрест назад. Тобто його швидко реставрували прямо в двадцять другому році. І поставили хрест назад. І це теж, ну, важливим було відновлення. Ви пам'ятаєте, що тоді ну, частина військ російських відійшли з наших територій. От.
Ну, от, в принципі, всі такі основні е, знаки, передвісники, ну, передвісники війни, які ми бачили. І е, таким чином я вам просто показую, розказую, яким чином можна розшифровувати ці знаки. Її навіть можна їх розшифровувати навіть з точки зору, е, звичайно, логіки. От. І, ясна річ, готуватися до серйозних якихось дій. Тому е, помічайте це. Ми пробуємо це розшифровувати. Я зараз, ну, зроблю курс прямо, як ви в своєму житті зможете їх, по-перше, відслідковувати, а по-друге, розшифровувати. Іноді ці розшифровки, вони стосуються не когось там, хто, наприклад, якийсь там гадалка, там, хтось там вам щось підказує. От, а вони виключно для вас будуть, ці знаки. От. Але вони, бачите, вони можуть бути індивідуальними на, на рівні людини, а можуть бути на рівні країни. І ці знаки показують, що буде відбуватися з країною. От. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Це цікава лекція. Я ще буду продовжувати на цю тему. А, тому підписуйтесь на наші канали, донатьте. До речі, це обмін енергією. Дуже важливо, щоб ви, якщо почули, ну, дуже важливу інформацію, продонатили. І тоді воно працює краще. Підписуйтесь на наші всі ресурси, канали, замовляйте наші курси, які є онлайн, ну, можна вчитися. І слава Україні! Всього найкращого! З вами був Денис Богуш.